Місяць. Розглянемо цю планету, так, в астрології це планета, з точки зору астрології і того, як цей об'єкт впливає на нас, які його є фази і що під час них може відбуватися. Це відео буде дуже корисним, тому що місяць у нас постійно змінюється, у нас кожного місяця протягом року є повний місяць, є новий місяць, і між ними теж є кілька фаз, які важливі для того, щоб знати, що відбудеться, як нам на все реагувати і як він взагалі впливає на наше життя. Місяць – це найближчий об'єкт до Землі. Відповідно, він ну не може просто на нас не впливати. Він провокує повені, він впливає на природу і, відповідно, на настрій і стан людей по всій планеті. І саме тому для нас дуже важливо знати його фази, щоб використовувати різні його періоди з користю для себе. Якщо ви вперше на моєму каналі, то всім привіт, мене звати Тіана, і на цьому каналі я розказую про астрологію, публікую прогнози для всіх знаків зодіаку, розказую про важливі астрологічні події та багато чого іншого. Також я активно веду Instagram, у мене там є щоденні прогнози, там можна замовити особисті консультації, або якщо вас цікавить вивчення астрології, у мене є астрологічний курс аж два модуля. Кому цікаво, пишіть в Instagram, питайте. І будемо приступати до початку цього відео. Воно буде важливим кожного місяця, його можна дивитися завжди. Ця інформація постійно буде актуальна. В будь-який момент, коли б ви це не подивилися, ця інформація буде корисною.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Перша фаза місяця. Перша найважливіша фаза місяця – це новий місяць. В астрології це виглядає як з'єднання місяця з сонцем, знаходження їх в одному градусі якогось знака зодіаку. В цей період у нас дуже мало енергії зазвичай, тобто місяць в цей час не видно на небі, його немає, якщо ви подивитеся на небо вночі, ви не побачите місяць, бо в період нового місяця або молодика його не видно. Відповідно, символічно, у нас дуже мало в цей час енергії, нам мало що хочеться робити, ми такі більш ліниві, апатичні, ну, ми швидко втомлюємося. Причому у нас дуже сильно підвищується емоційність. Ми можемо легше заплакати, ми можемо бути більш чутливими, сентиментальними до тих речей, які нам зазвичай, якби, ну, можуть бути навіть все одно. Дуже часто на такі фази місяця, як новий і повний місяць, активізуються люди такі дивні, з різними психічними розладами. Дуже часто в психіатричних лікарнях в цей час лікарі знають, що буде загострення у пацієнтів, тому треба остерігатися, треба бути дуже обережними на вулицях, не провокувати інших людей, намагатися просто триматися від них подалі.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah.
Після ось цієї фази молодика нового місяця, місяць потрохи починає відходити від сонця. І наступні кілька днів після нового місяця це зазвичай дуже класний час для того, щоб починати щось, реалізовувати, втілювати свої ідеї, робити великі покупки, загадувати бажання, робити карти бажань. Зазвичай я роблю прогнози особисті на такий кожен місяць. В моєму Instagram ви можете отримувати їх майже кожного місяця, таке є. І там я прописую, що до чого у вас будуть зміни, оновлення можливості і про що можна загадувати бажання, щоб вони справджувалися швидше і легше. Так от, якраз кілька днів після молодика, після нового місяця, у нас починає місяць зростати, відповідно, у нас більше енергії, ми хочемо більше чогось робити. Ось ця фаза місяця, що зростає, це від нового до повного місяця. Коли у нас багато енергії, ми можемо багато чого почати. В цей час дуже класно робити щось в плюс, тобто вкладати кудись гроші, там садити рослини. Зазвичай тут непогано стригти волосся, якщо вашою метою є його швидший ріст. І от ось ці два тижні між новим і повним місяцем дуже класний час для того, щоб щось реалізовувати і починати. Але тут треба бути дуже обережними, тому що якщо при цьому є ретроградні планети, то починати щось абсолютно нове не бажано, тому що це не принесе вам того результату, який ви хотіли, потім доведеться переробити, доробити, щось не вийде, зіпсується настрій там, і так далі. Або, наприклад, якщо там є коридор затемнень, там взагалі треба е, теж дуже уважними, обережними бути, бо це такі м, події на небі астрологічному, які ну, не дуже сприяють реалізації якихось нових починань і якимось таким важливим справам. Тобто за цим бажано слідкувати. Я в Instagram це постійно розказую, тому там можна підписатися і дивитися, коли що робити і не робити, щоб не забувати про це, бо самостійно за цим слідкувати доволі важко. Але якщо немає коридору затемнень, немає ретроградних Меркурія, Венери або Марса, то від нового місяця до повного два тижні можна щось починати, реалізовувати і робити щось нове. І загалом в цей час можуть відбуватися якісь оновлення, зміни в житті, тобто теж треба це помічати. Ну і, звісно, використовувати.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah.
Наступна важлива фаза – це повний місяць. В натальній карті, в астрології, в транзитній астрології це виглядає як опозиція між Сонцем та місяцем. І це показується те, що дуже висока конфліктність, багато агресії. У нас багато всередині претензій, які ми довго в собі накопичували, і нарешті все це виливається в конфлікти, в оці от скандали, в драми, тому що от Ми могли терпіти весь цей попередній місяць, щось там не говорити, щось нас там дратувало, але ми замовчували. Але якраз на повню все виливається, все виходить. Це можна порівняти, як коли річка виходить з берегів. Дуже висока емоційність, імпульсивність, ми діємо на емоціях, ми теж дуже емоційні, але ці емоції, вони такі більш типу негативні, конфліктні, агресія, невдоволення, дратівливість. От під час повного місяця дуже це сильно відчувається. Але при цьому тут є і дещо хороше. Це пік, це е, такий момент в фазі місяця, коли ми можемо багато чого зробити і реалізувати. У нас багато сил, багато зусиль і ось цієї енергії, яку бажано направляти в е, якісь такі джерела, які, ну, не будуть деструктивними, тобто не в конфлікти, а, наприклад, в спорт. Зазвичай під час повного місяця дуже сильно зростає дратівливість, ось ця тривога і багато повітряних тривог, багато прильотів, тому під час повного місяця вони активізуються. Тому рекомендую не нехтувати повітряною тривогою, бути дуже обережними. Може також проявлятися безсоння, коли у нас багато енергії, ми не можемо заснути. На новий місяць це зазвичай сонливість, нам нічого не хочеться, а тут у нас прямо так все бурлить, нам хочеться постійно щось робити. Тому і бажано направляти цю енергію в якесь мирне русло. Ми можемо більше травмуватися, вдарятися, обпікатися, наприклад. Тобто, ну, ось це така енергія, воно таке напружене, воно так відчувається, прямо от як заряджена атмосфера. Тому важливо не конфліктувати, не агресувати, але і не тримати все це в собі. Тобто екологічно виплескувати свої емоції, там, покричати в подушку, покричати в лісі, наприклад, або робити якісь інші практики. Важливо не піддаватися маніпуляціям, впливам ззовні, різним провокаціям, тому що, ну, таке може відбуватися. Ну і, звісно, не діяти поспіхом і, ну, дуже швидко на емоціях. Треба спочатку думати, а потім уже робити. Теж на повний місяць активізуються дивні люди, у них можуть бути до вас якісь претензії, типу, що ти тут ідеш, це мій район, ну, типу такого, тому теж звертайте на це увагу, будьте обережні.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah.
Далі, після повного місяця, місяць іде на спад. Він уже пройшов цю опозицію з сонцем, ось цей пік, і він буде рухатися знову до нового місяця, до з'єднання з сонцем. І ось це наступні два тижні між повним місяцем до новим, коли місяць спадає. І тому це класний час для того, щоб завершувати певні процеси, доводити якісь справи до кінця. Тобто не починати щось нове, це у нас притаманно більше місяцю, що зростає, а місяць, що спадає, він сприятливий для позбування всього непотрібного, для дороблення і е, очищення. Тут можна, е, наприклад, позбуватися поганих звичок, поганого оточення людей, е, викидати старі речі, займатися очищенням.
Тобто робити щось більше в мінус, позбуватися і закінчувати. І потім у нас знову іде фаза нового місяця, там де багато емоцій, і ми можемо щось починати, і так далі. Це кожен раз постійно продовжується. Цикл місяця приблизно двадцять вісім днів, і ось це от воно постійно повторюється. У нас два тижні, два тижні.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah?
Хто найсильніше відчуває ось ці фази нового місяця? Зазвичай це люди, у яких в натальній карті теж проявлена енергія місяця. Наприклад, сам місяць знаходиться на асценденті або в першому домі, або в з'єднанні з сонцем, це людина народилася під час нового місяця, або в опозиції з сонцем, це людина народилася в повний місяць. Також може відчуватися, якщо у людини заповнений знак рака, наприклад, сонце, місяць, Меркурій, Венера, Марс в раці, якась із цих планет, або стеліум, це скупчення планет в раці. Теж людина буде дуже сильно відчувати вплив кожного нового і повного місяця. Теж, ну, вплив буде відчутний сильніше, ніж на інших. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Тепер ви знаєте, що робити, що не робити під час фази кожного місяця. І ця інформація буде актуальна завжди. Ви можете переглядати це відео потім, ви можете його переглядати під час кожної фази місяця, поки не запам'ятаєте, як це на нас впливає, що робити, що не варто, які рекомендації і як це на нас впливає. Якщо відео вам сподобалося і було корисним, обов'язково напишіть коментар, бажано більше семи слів, це буде дуже сильно допомагати мені в просуванні відео. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо хочете більше відео на моєму каналі, якщо вам сподобалася моя подача, моя інформація. Підписуйтеся на Instagram, там мене, звісно, більше, там я частіше. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.